Мої вітання вам, друзі! Маю задоволення знову запросити вас на прогулянку і познайомитися ще з декількома сортами моїх клематисів. Сподіваюсь, відео стане корисним для кожного глядача. Можливо, хтось лише обирає сорт для свого садочку, а хтось вже має цей сорт, але завжди цікаво поглянути, як росте і як розвивається рослина в інших садочках. Тож почнемо. Сорт японської селекції Клематис Місао. Друга група обрізки. Дуже великі квіти до 20 см. Край пелюсток блакитно-фіолетовий, середина біла. Заявлена висота цього сорту 2-2,5 метри, але в мене більше ніж 1,5 метри він не виростає. Кристальний фонтан – це ще один сорт японської селекції другої групи обрізки. Японські сорти відрізняються тим, що вкривають кущ знизу до гори квітами, що ми й можемо бачити на відео. Тобто для посадки першого плану він досить добре підходить. Висота ліани в мене на ділянці до 2 метрів. Один з моїх найулюбленіших сортів – це Асао. Він має біло-рожеві квіти великого розміру. Починає цвісти одним з перших. Квіти настільки вкривають ліану, що майже не видно листя. Але маю додати, що знизу пагони майже не мають листя, і це треба враховувати при посадці. Висота 2-3 метри. Клематис Барбара. Росте в мене не так давно, починає квітнути трохи пізніше за інші клематиси, висотою до 2 метрів. Має гофровані пелюстки рожевого кольору, на фоні яких дуже контрастно виглядають темні тичинки.
Наступний сорт, назву якого я, на жаль, не знаю, з'явився в мене одним з найперших. Це досить високорослий клематис з великою кількістю пагонів. Ліана швидко наростає і добре вкорінюється. Великі квіти мають темно-рожеву смугу, але іноді під час першого цвітіння ця смуга майже не виділяється, і квіти мають спокійний рожевий колір. Ще один невідомий для мене сорт, який дуже гармонійно виглядає під час цвітіння. Якщо хтось може впізнати мої клематиси без назв, напишіть, будь ласка, в коментарях назви цих сортів. Буду вам дуже вдячна. На цьому я закінчую свій огляд. Дякую вам за перегляд, ставте лайки і підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!